І від сьогодні вже офіційно запрацювали всі фан-зони столиці. Як відкривали основну локацію Євромістечко на Хрещатику, бачила Наталка Біловол.
На відкриття фан-зони у серці столиці на Хрещатику чекали не лише кияни і гості Києва. До такого відповідального моменту готувались в першу чергу господарі міста. Мера першим запрошують на сцену. Він заявляє, Київ готовий поринути в атмосферу Євробачення.
Київ стає європейською музичною столицею.
Понад двісті мільйонів людей спостерігатимуть за шоу, яке цьогоріч довірили Києву, а хтось пісенний тиждень вирішив провести безпосередньо в українській столиці. Якщо не з головної сцени, то у фан-зонах вболівати за учасників Євробачення.
На півфінал, фінал буде транслюватись тут. Ми сподіваємось, що велика кількість гостей буде приходити. Європейське містечко може приймати до двадцяти тисяч людей в день.
Та навіть нині тут практично ніде яблуку впасти, постійно до Євровіледж прибуває відвідувачів. Щохвилини євромістечко на Хрещатику наповнюється людьми. Навіть складно собі уявити, скільки їх тут буде у дні півфіналів та фіналу. Люди знаходять собі найрізноманітніші заняття. Хтось танцює біля сцени, а хтось відпочиває на м'якеньких пуфах.
Найбільше нам подобається слухати музику та відпочивати. То ми ось собі придбали і то відпочиваємо.
Дуже зручно, дуже комфортно, дуже класно.
У євромістечку на Хрещатику насправді всі можна знайти собі заняття до душі. Тут і зони фудкорту, і практично танцювальний майданчик біля сцени, і навіть спорт.
Людям не сумно. Ось, наприклад, тенісні столи, потім там стоять люди, слухають музику, дивляться, як репетують люди. Потім їжа, напої.
Працюватиме єврозона на головній вулиці столиці з дванадцятої до двадцять другої години до чотирнадцятого травня. Аби потрапити сюди, щоправда, треба пройти рамки. Але вхід для всіх вільний. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.